Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. Я рада вітати вас на своєму каналі. Як завжди, з вами Любов. Сьогодні ми приготуємо смачні сирники для нашої сім'ї. Вони найсмачніші. Багато є рецептів у мене на каналі. І з манкою, і без манки, і там різні, різні, протушковані і сухенькі. А от сьогодні я покажу, вже вони десь є на каналі, десь там внизу, в одному з перших відео. Але підписники додаються, і сьогодні я готую для Коляні. Він такий, це наші самі улюблені сирники. Це сирники або можна готувати на кефірі, або, так як у мене, на кислому молоці. Що для цього потрібно? У мене є 300 грамів сиру, такого жирного сиру, склянка кефіру або кислого молока. Я візьму два жовтки від двох яєць. Білки брати не буду, тільки жовтки. Якщо у вас здорове яйце, можна взяти одне. Чайна ложка солі, 2 чайні ложки цукру. Це я хочу, щоб вони були нейтральні на смак, тому що солодкі ми не полюбляємо. Якщо хочеться солодко, можна додати потім чи варення, чи щось. І чайна ложка соди. І потім борошна вже ми будемо додавати, скільки візьме борошна. Я буду додавати ложками, щоб ми розмішували і дивилися. Все готується дуже просто, але вони робляться пухкі, такі височенькі, пухнастенькі. Ну, тому що самі сирники, коли багато самого сиру, він плавиться. От, і вони робляться тонкі, і поки ще гарячі якось можна їсти, потім не дуже смачні. Коли готуються на манці, це все-таки манка, вона така щільна дуже. І коли приготували, це так свіжі, на сніданок декілька штук приготували, з'їли і все. А ось ці сирники, вони проходять, вони чи то ліниві пиріжечки виходять із сиром. Ну, от саме такі нам смакує найдужче. Тому готуємо. Беремо мисочку, нам потрібно сир. Сир беріть, щоб був жирненький, не сухий. Трішечки його так розтрибушуємо.
Заливаємо сюди кисле молоко і додаємо поки що соду. Цукор і сіль не додаємо, додаємо соду. І отак з вершечку на кислому молоці і залишаємо, поки що не перемішуємо. Залишаємо на декілька хвилиночок, щоб сода почала діяти і вступати в реакцію. Ось так вона вступає в реакцію. Дивіться. Робляться такі пухирці. Дивіться. Ось так вона вступає в реакцію. Вона піднімає, і сир стане пухкіший, і молочко стане таке більш ароматніше, і головне, не буде пахнути содою. Ось так, дивіться, як воно гарно працює. Гаситься, дивіться, і сир стає пухкіший. Ось так. Таке воно бульбашки беруться. Якщо соду додати в борошно, буде такий аромат соди. Ось тепер можна розмішати і сир. Він став м'якіший і податливіший. Гарно ось так тепер можна розмішати його. Додаємо сіль, цукор і додаємо 2 жовтки. Не додаю білки, щоб не було рідке тісто. І коли смажимо, білок витікає і робить такі чорні нитки. А додаємо жовточки, щоб було жовтенько і смачно. Дивіться, як піднялася. Гляньте, яка пухка маса. Дивіться, яка пухка маса. Це тому, що ми соду додали до сиру і до кислого молока, а не в борошно. Ось так. Дивіться, яке воно. Ось так. І аромату соди вже не чуть. Все гарно змішуємо. Дивіться, яке жовтеньке. Ванільного цукру я не додаю, тому що я полюбляю солоненькі, а солоненькі з ванількою ну ніяк. І додаємо борошна. Для початку я додам 5 столових ложок. Нам потрібно, щоб тісто було густеньке, таке, щоб можна було брати руками і качати. Так, я додаю ще 3. Отакі ложки з гіркою. Ось так.
8 столових ложок, 300 грамів сиру і склянка 200 грамова кислого молока або кефіру. Оце пропорція ідеальна. Отаке нам потрібно, щоб воно було тістечко. Щоб воно липло до рук, тому що все-таки це в нас сирники, але щоб можна було його формувати. Ось так, отаке воно. На цьому етапі накриваємо його якоюсь кришечкою, якоюсь харчовою плівкою і залишаємо на півгодиночки, щоб гарно запрацювала сода із кефіром, і вони будуть у нас пухнасті і гарні. Можна додати сюди спеції, яких ви любите, і вони у вас будуть такі і солоненькі, і ароматні з спеціями. Можна навіть додати трішечки тертого сиру. Ось так. І залишаємо. І тепер все просто. Ставимо сковорідку на вогонь. Нам потрібно сковорідку гарно розігріти, а потім ми вогонь прикрутимо. Наливаємо олійки, щоб покрило дно. І тепер беремо ложку. Тістечко наше відпочило. Беремо у водичку, мочаємо ложку, щоб гарно відставало. І беремо так. Одної ложечки достатньо. І у борошно. Отак. І накриваю кришкою обов'язково, щоб швидше просмажились і взяли мало олії. І прикручую вогонь. Обов'язково, умова обов'язкова, розігріта олія. Прикрутили потім, виклали, прикрутили, накрили кришкою. Обсмажимо з двох сторін, можемо перевернути декілька разів, щоб вони гарненько просмажили всередині. І оце все. Потім я вам покажу, що у нас вийшло. Ось такі вони у нас виходять. Дивіться, які вони височенькі, пухкенькі.
Ось такі гарні. Дивіться, яка висота в них. І це на невеличкому вогні. І знову ж таки накриваємо кришечкою. І так приготую всі. Ось що ми маємо. Дивіться, які вони товстенькі, пухкенькі. Дивіться. І дуже-дуже такі вони дуже-дуже ароматні. Ви погляньте. Один я розламаю і покажу вам. Ось яка гарна композиція у нас вийшла. Їх можна їсти. Ось таке смородинове варення. Дуже смачне. Це солодкий варіант. Мені більше подобається. Із сметанкою. Ось так. Такі вони у нас гарні вийшли, наші сирнички. Ось така смакота у нас з вами вийшла. Ароматні, содою не чутно взагалі. Ось такі, дивіться, пухкенькі, невеличкі. І ми їх, до речі, їмо не виделкою, а просто руками. Берете сметанку, вмочаєте отак. І це щось неймовірне. Розламую, дивіться, який жовтий всередині. Пористі. Сир зовсім розплавився. Мої улюблені сметанкою, а коляняні навіть отак. Трішечки сметанки. А діти, як їли наші, то ще щоб вуса були, від сметани залишались. І просто їли отак. Це просто неймовірний смак. І вони навіть коли захолоняють, холодні, проходять чаєм. Тому готуйте, нехай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов. Хочу додати, борошна я трішечки додала. Вийшло в мене 10 столових ложок. Це залежить, по-перше, від борошна, по-друге, від кислого молока, рідше, густіше, від яйця, яке є, і від сиру. Якщо у вас сир зовсім сухий, борошна буде менше. Якщо такий, як у мене був трішечки такий з водичкою, нібито, борошна потрібно більше. А ви дивіться так, щоб можна було взяти в руки і качати. Все, до зустрічі!